11 січня, базар Кілія. Що у нас тут по рибці? От судачок, сом які гарний, 120 гривень. Щука 80, 100 гривень, сазанчик. Доброго ранку вам всім. 65 гривень карасики. Тут заморозка теж є різна. А мене, кстати, питали ваш номер телефона, щоб заказати. Можна дати людям? Да? А, номер телефона скажіть.
067 40 48 18 891.
067 48 18 891. А то мене вчора питали. Я кажу, ну якщо захочуть, я попитаю. Хочуть замовити рибу. Хорошого вам дня. До побачення.
Привіт, зайчик. Я приїхала, як обіцяла. <laughs> Кажи, да?
Доброго дня, Ірина.
Доброго дня. Доброго дня.
Товарчики є. А в яку ціну грибочки, Ір?
150.
150 гривень.
Свіженькі, гарненькі, Галинка.
Огірок 120.
Да. А який свіжий, гарний, потрогайте.
Да, не буду трогати.
А зря.
Я бачу. Брокколі 120.
Я поки наберу, а потім.
А капуста в яку ціну?
Капуста 40 гривень.
Зелень теж різна є.
Укроп я можу дати чуть-чуть, бо це багато.
Доброго ранку.
А по чому у тебе авокадо?
Авокадо 70 штучка,
Ой, яка полуниця.
А скільки?
90 штучка, 450 кило.
А полуниця в яку ціну?
Та дай мені, наверное, одного авокадо.
Помидоры не даю.
Мандаринки 85.
По 64.
Подешевіли, да, мандарини?
Да.
Я ж бачу. А гранат яку ціну?
Ананасики, ананасы 190, гранаты 120,
120 гранати. А апельсинчик?
а апельсинчик 85.
85.
Так.
Так, що у нас сьогодні по м'ясу? Булдишка в яку ціну?
120.
120. Кісточки скажи.
150.
150. Ребра?
180.
180.
Челагач 180.
Челагач 180.
Лопатка 180.
Лопатка 180. М'якоть
Задняя часть 180. Виток и шея 200.
200. А позаніна?
Свинина 180.
180. А і сало ще скажи.
Сало есть. И пустой 120, самое дорогое 150.
А все, дякую.